На перший погляд, це звичайна ужгородська багатоповерхівка. Та в її під'їздах вечорами кипить робота. Там мешканці виплітають маскувальне спорядження для військових. Голова О С Б Б будинку по вулиці Добролюбова, чотири Тетяна Пашко ще влітку організувала плетіння сіток на дворі. Аби не припиняти роботу і в холодну пору року, усе перенесли до під'їздів. Своїми силами зробили освітлення та продовжили плести.
На вулиці було зручніше, і десь більше народу ходило, бо ну, і літо, і осінь така тепла була, то більше народу подобалося. А сюди не так. Лишилися самі стійкі, такі, що розуміють, що це треба всім і нам в тому числі. Ну і ми поділилися, от маленькі рамочки такі, які ставали в під'їзд. Одну тут, і одна в другому під'їзді. І так десь біля восьми жінок, які час від часу або міняємося, або, бо більше тут народу і не стане, але і бажаючих не дуже багато є.
З червня ці люди вже сплели близько сімдесяти сіток, які передають волонтерам у Падіюн, звідти вже на передову. З розмов жінок дізнаємось, що сітка виконує не тільки маскувальну функцію, але й захисну.
Була потреба зимою у білих сітках, тому що сніги були, а функція сітки – це є захисна. А тепер вже весна така прийшла, актуальні кольори відповідно до тої географії, в яких перебувають наші хлопці, то відповідно тепер вже сітки такої кольорової гами захисної.
Бо ви розумієте, коли людина одна, це довго, ну але за тиждень одну сітку, тиждень, там, до, до десяти днів і одна сітка готова.
Син Тетяни Пашко на фронті ще з часу АТО, тому жінка, як ніхто, розуміє, що не має права здаватись тут в тилу, коли бійці мужньо захищають наш спокій на передовій.
Ми не відстаємо від наших, як кажуть, захисників. Вони постійно там захищають нас, ми також, чим ми не такі, треба допомагати. І дуже, бо запити дуже великі в них і на кікімори, і на сітки маскувальні. От нас захищають, а ми повинні захистити хоча б таким шляхом.
Питання не вмінні плести сітки, головне бажання, зазначають волонтерки, адже кожен робить свій внесок. Хтось збирає кошти в торговельних центрах, хтось готує їсти пораненим, хтось допомагає військовим у лікарнях, а хтось виплітає сітки, які так потрібні нашим захисникам для перемоги.